Підтримка для війська. Представники Коломийського громадського об'єднання «Ветеран міліції» придбали два ударні безпілотники. Дрони передали військовим сімдесят сьомого батальйону сто другої бригади Т Р О.
Михайло Стражник – полковник міліції у відставці. Із дві тисячі тринадцятого очолює громадське об'єднання пенсіонерів і ветеранів-правоохоронців «Ветеран міліції Коломийщини». Каже, спільно з колегами підтримують різні благодійні збори та усіляко допомагають військовим на фронті. Тепер придбали дрони для сімдесят сьомого батальйону сто другої бригади тероборони.
Ми з початку вторгнення почали донатити. Хто як міг. Йшли посилки із за кордону, з Америки, йшли з Польщі, ну, з різних країн. І хлопці-самотужки направляли це у військову частину, у нашу десятку, і на сімдесят сьому тероборону. От як. Дав клич нашим ветеранам. Ветерани приходили, здавали гроші, і ми закупили ці дрони.
Два ударні безпілотники передають представнику сімдесят сьомого батальйону. Андрій Мицак наголошує, зараз триває війна дронів, тому кожна пташка неабияк цінна для військових.
Кожен дрон виконує певну кількість своєї роботи, і він та, на даний момент там більше йде дронова війна. І вони дуже багато приносять нам користі. Щиро вам дякую.
Військові ж передали для правоохоронців-ветеранів прапор із символікою Коломийської тероборони. Натомість ветерани-правоохоронці кажуть, далі допомагатимуть нашим захисникам і захисницям наближати спільну перемогу.